Іди сядь сюди. Тайм-аут, друзі, тайм-аут для колективу «LEGION». Відпочиваємо.
Переберите, блядь! Антон, ты же... Антон, найди себе игрока, ты ходишь как будто бы вялого. Просто ходи за ним, не біжи. Антон, ты тут, Саня, ты дальше. Встречай! Хорош, Антон, хорош! Антон, Антон! Давай, давай, Миша. Подыши, подыши.
Та зараз подадуть там.
Хорош, Рома!
Та зараз подадуть там.
Время.
Так, ну що, друзі, вертаюсь до вас нарешті. Ну тут були проблемки з інтернетом, які вирішував, тому вибачайте, будь ласка. Треба було одразу вирішити це питання, щоб ви могли насолодитись цим всім моментом. І відзначу забитий м'яч від В'ячеслава Васильця на 18-й хвилині, а Дмитро Сосоєв віддав гольову передачу. Ну, благо, в моменті ви могли це побачити, тому що інтернет якраз і відновився. Тому вибачаюся, тут повинна бути, да, ложка дьогтя в нашій бочці з медом.
Став м'яч. Рахуй один.
Ось, ну, зараз начебто все окей, все відновилось. І зараз вже можна спокійно подивитись нам за грою. Нікос, знову атака для них. Погнав вперед туди Рибальченко, подавати цей м'яч. Уф. Лещенко, без питань до нього.
Онищенко не приймає м'яч біля штрафного майданчику, витискають потрошки його Легіон. Сисоєв трошки не туди, Голомбовський не там був. Голомбовський, вибачте. Ну, підхід до гри ось тут в перерві Легіон. Ну, граємо, граємо, програємо, так програємо. Нічого страшного, ну дійсно, тут Легіону нічого вже не світить. В цьому сезоні Нікос ще може поборотися, а ось легіонери зараз дограють сезон з кайфом. Сисоєв. Онищенко. Назад на Сисоєва. Друзі, дякую вам за 48 вподобайочок. Наздоганяємо перше поле. Максимально класно, максимально круто. Це мої емоції, за що я вам дуже дякую. Рухаємось далі. До 55 давайте добувати. Хто ще не поставив, обов'язково свій лайк влупіть. А от для Нікос, ну і ось ми бачимо, що к 3 годинам у нас сонечко на нашому другому полі зовсім сховалося. І це прекрасно. Сисоєв вперше на м'ячі, але, на жаль, там на вістрі атаки нікого не було. Дідковський. Грає назад. Вишенський. Ще далі Корж. Без питань до Бабенка. Бірюгов на ближню. Ні. Бабенко прочитав, забрав цей м'яч, одразу скидання на Онищенка. 2 в 2 вихід. Є Герасимов, і він забиває 0-2. 25-та хвилина протистояння. Нікос подвоює перевагу. Ще одна контратака для колективу Нікос. Тут Василець.
І великий, і здоровий.
Чихнув. Чихнув, друзі. <laughs> Сисоєв п'ятою. Класно. Василець.
Хорош, хорош, Тём, ворота.
І можна дуже швидкий контрвипад зараз для легіонерів зробити. Бірюков пробиває тут без питань до Бабенка.
Давай, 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 поджали, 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 хорош, поджали, поджали.
Блядь, є раф?
Кто устал, есть.
Відходить, відходить, є, рахуй.
Слава, прими, прими. Один на столба. Убирай, убирай бровку, наоборот. Тём, наоборот, уходи, понял?
Знову все від Лещенка. А, тут розіграти Нікос. Сисоєв зміщується трошечки в центр, під праву ніжку собі. І ще один м'яч. Класний розіграш. Рибальченко забиває після передачі Васильця на 27-й хвилині. На 27-й хвилині рахунок стає у нас 0-3.
Два. Спасибо. Макс. Повертаємося. З центра.
Давай там же, пацаны, к своим.
Там гол же ж був.
Мы прессинг.
Прошло.
Пацаны, к своим игрокам ближе. Пошли сразу.
Время.
Да, сразу, сразу выше. Хорош, Славочка, пошли, отрезай. Да, блядь, рэп, алло, желтая.
До этого держал.
До этого держал. Два, Жень. Жень. Нормальная игра. Можно чисто. Ой-ой-ой. Ближе своим.
Ось намагаюсь, друзі, вирішити, що з інтернетом максимально все погано. Не знаю, в чому питання. От зараз намагаюсь це все вирішити. Просто кудись він відпадає. Я не розумію, куди, чому, як, де. Так, це буде другий фол для Нікосу. Ось таке відчуття, що десь хтось сидить і цей, господи, кабель муштрує. От просто я сижу і воно відпадає.
Я думаю, может, точку
Ладушки, по своему.
Жадно.
Тренер, тренер!
Я не можу зрозуміти, що з цим кабелем інтернету, це просто типу якийсь треш. Просто якийсь треш. Чуєш, що говорю? Просто, блядь, просто работает, работает, херак отпал, блядь. Просто, ну.
Полдня работает нормально, полдня начинает вымахиваться, блядь.
Мяч.
Я не можу зрозуміти, бо до цього нормально все було. Почалась якась херня.
Не рахується. Нема.
Пиздец какой-то, блядь.
Смотри, опять прошел, смотри. Олежка. О!
Рибальченко гол. Ну, м'яч ішов в ворота. Є рука.
Пробей! Миша! Мгновение назад можно было пробить, но ты не пробил. Антон, в дальнюю, Антон! Антон! Миша, дальний, Миша, дальний, Миша, дальний.
Еще 5 минут осталось. Я предложил без чистого в конце. Нахуй без чистого. Арбитр может без чистого?
Нет, нет, пацаны. Є регламент, ну ви чого?
Ну я регламент, що червоно надо давати. Я ж надо. Жек, є правила футбольні. Ну не хочуть. У нас время затяжка йде. Що регламент? Вони не хочуть грати. Ну який регламент? Євген.
А еще хотел арбитр, чтобы четвером бегал.
Ну, погорячився там.
Миша, вы ниже. Миша, ниже и выше.
Нельзя, право
Іванович! Іванович! Я хотів спитати, хто він там охороняє, ходить і ззаді.
Дима, можно будет на своем сменку, Дима?
Я не буду находиться. Все, окей. Я бросаю от противника,
Уверен? Можна тебе пообщатися?
Есть, Дима!
Будь здоров. Будь здрав, боярин.
Аллергия.
На кого?
На цветение.
Обережно, обережно.
Не дай, Сань. Хорош. Тёмочка, вот твой. Меняйся, вот, Тёма, Тёма на своем.
Обережно. 11. 22-11.
Та нормально нас налаштовує. Його поміняти треба просто. Так, друзі, ну на цей залишок останньої хвилини я повернувся до вас. У нас підсумковий рахунок 1-5. Вибачте, будь ласочка, ну щось, що стає з цим інтернетом, я не розумію. Просто відвалюється і не хоче. Повернувся до вас 1-5 LEGION. Давайте одразу дуже швидко. 18-та хвилина у нас В'ячеслав Василець забивав. Далі 25-та Артем Герасимов, 27-та Рибальченко, 34-та Рибальченко, 35-та Герасимов. Знову і ось на 39-й Роман Бірюков свій м'яч забив. І ще один м'яч Рибальченко забиває 1-6. Такий підсумок у нас рахунку, друзі, на 40-й хвилині. В записі цей матч обов'язково буде. Я його вів. Першу частину вже виклав на ютубчик. Для вас цей матч в лапках коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.